Дитячі садки, табір у Рибаківці та навіть укриття. Державне підприємство «Зоря-Машпроект» планує передати частину своїх об'єктів у комунальну власність Миколаєва. Відповідне рішення обговорили члени постійної комісії міськради з питань законності та гласності. Детальніше про це та інші важливі питання дивіться за мить.
Державне підприємство «Зоря-Машпроект» планує передати Миколаєву свої дитячі садки та оздоровчий комплекс, а також споруди цивільного захисту. Про це йшлося на засіданні постійної комісії міськради з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності та гласності. Зокрема, ці навчальні заклади наразі не працюють, але можуть бути використані управлінням освіти Миколаєва.
Мова йде про дитячий дошкільний навчальний заклад номер шістдесят дев'ять по вулиці Олега Бондаренка, стара назва вулиця двадцять восьмої армії, десять А. Він складається з двох основних корпусів, загальна площа двісті сімдесят два квадратних метра та інших споруд згідно з технічним паспортом. Вартість цієї буді-, цих будівель складає два мільйони п'ятсот сімдесят три тисячі нуль п'ятдесят вісім гривень. Дитячий дошкільний навчальний заклад номер дванадцять по вулиці Олега Бондаренка, шість, склад дві основні будівлі.
За словами Тетяни Дмитрової, окрім дитячих садків, підприємство також передає у власність міста інше нерухоме майно.
Разом з цим, е, будівлями до комунальної власності передаються інженерні мережі, водопостачання, каналізація, тепло- та газопостачання. Е, також, крім дитячих садків, передачі до комунальної власності підлягають дві захисні споруди, це по вулиці Олега Бондаренка, шість С, е, площадь вісімдесят два квадратних метра, та по вулиці Олега Бондаренка, сім С, площадь сто дванадцять і сім квадратних метрів.
Ці укриття вже повністю готові до експлуатації. Крім того, «Зоря-Машпроект» передає місту дитячий табір «Алий парус», що розташований у Рибаківці. Окрему увагу члени комісії приділили проєкту звернення до Кабінету міністрів із проханням погасити державну заборгованість із компенсації різниці в тарифах для комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго».
Ситуація на сьогоднішній день дійсно, як ви сказали, є вкрай складною. Зокрема, на сьогоднішній день заборгованість Миколаївоблтеплоенерго перед Нафтогазом, Нафтогаз Трейдинг складає сімсот двадцять сім і вісім мільйонів гривень, з яких на сьогоднішній день двісті сорок мільйонів гривень знаходиться на стадії судового розгляду в різних інстанціях, двісті п'ятдесят мільйонів гривень є вже відповідні рішення суду, які набули чинності, але в частині їх виконання має місце відстрочення до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
При цьому борг держави перед комунальним підприємством «Миколаївоблтеплоенерго» вже перевищив один мільярд гривень.
Фактично, починаючи з двадцять другого року, Миколаївоблтеплоенерго надає послугу з постачання теплової енергії всім споживачам, у тому числі фізичним особам, за тарифом, який було прийнято ще в двадцять першому році.
Хоча фактично економічно обґрунтований тариф є вищим. Кожен раз, коли відповідна послуга надається, утворюється так звана різниця в тарифах, яка відповідно до вимог діючого законодавства повинна бути погашена саме за рахунок коштів державного бюджету.
Таким чином, сума боргу постійно продовжує зростати. Однак Миколаївоблтеплоенерго повинно сплачувати послуги «Нафтогазу» у повному обсязі, попри ситуацію, що склалася, пояснює Ігор Набатов.
Суть цього звернення, по суті, полягає в тому, що підприємство, як і інші підприємства, подібні на території України, просить Кабінет міністрів все ж таки нарешті вирішити це питання і забезпечити виконання норми закону в частині погашення різниці в тарифах між тою сумою, яка є економічно обґрунтованою, та тою сумою, яку підприємство має можливість фактично виставляти споживачам, зокрема фізичним особам.
За словами Ігоря Набатова, звернення до уряду потрібне, щоб нагадати про відповідне рішення щодо погашення різниці в тарифах. Такі звернення готують і в багатьох інших містах України. Далі комісія розглянула питання щодо внесення змін до комплексної програми «Освіта» на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки у Миколаєві.
Насамперед, у нас був захід придбання шкільних автобусів для підвезення учнів до закладів загальної середньої освіти, у тому числі учнів з обмеженими фізичними можливостями. Зараз пропонується додати, що придбання шкільних автобусів може здійснюватися у тому числі співфінансуванням з місцевого бюджету. Це якщо будуть виділятися державні кошти. Цього року, до речі, ми подали заявку на придбання двох шкільних автобусів.
Також зміни передбачають забезпечення школярів пільговим проїздом протягом навчального року в автобусах комунального підприємства «Миколаївпастранс».
Наступна зміна – це те, що до виконавців заходу по забезпеченню закладів освіти безпечною питною водою відповідно до потреб дітей та санітарних норм додано співвиконавців, це дирекція єдиного замовника «Пілот» і О К П «Миколаївоблтеплоенерго». Управління освіти так само тут є, бо є такі системи очистки води, які ми, на жаль, на баланс К П «Пілоту» не змогли передати, тому що отримали їх як гуманітарна допомога.
Ще один проект рішення стосувався створення груп продовженого дня у школах Миколаєва. Таким чином передбачено, що у місті функціонуватиме сорок сім таких груп. У результаті постійна комісія підтримала його. Однак остаточне рішення щодо усіх цих питань прийматимуть депутати на найближчому засіданні сесії міськради. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.